У двадцять другому році пішов на війну, у двадцять четвертому році отримав поранення, рік лікувався, втратив руку і думав, на цьому все, життя вже закінчується, руки немає, куди далі. А потім в протезному центрі дізнався за ампфутбол. Спочатку для себе вирішив, думаю, так куди? Тіло побите, ноги, все, ну куди, куди, який футбол? Ну, все, все-таки вирішив спробувати. І спробував. Після поранення, коли тіло трохи не працює так, як воно працювало до поранення, думаєш, все, на це, на цьому все. А оказується, ні. Ми тільки почали тренуватися, команда тільки складається, от колектив нашої команди, він тільки от формірується, так би сказати, тренування і спілкування між гравцями. От у нас все, все тільки розпочинається. Дивлячись на те, як в нас все проходить, я впевнений, що в нас все вийде. З оцими хлопчиками в нас, в нас все вийде. Спорт, оцей ветеранський спорт, це дуже крута фішка для хлопців, які після поранень себе погано відчувають. От є можливість піти позайматися спортом. Так це ж крутяк. І я хочу сказати одне всім хлопцям, якщо є бажання, приходьте і все вийде. Все.